У селі Гірка Полонка приблизно за п'ятнадцять метрів від траси на території колишнього підприємства «Сільгосптехніка» виявили відкритий люк, з якого витікають нечистоти. Перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад під час інспекції можливих джерел стихійних викидів сфотографував, як фекалії розтікаються по рівчаках у відкриті водойми. Хто не догледів – сільська рада чи місцеві підприємці, та як давно нечистоти стікають у річки. Далі.
Гидкою смердючою річкою розтеклися стоки через відкриту каналізацію у Гіркій Полонці. Саме вона може бути ще однією причиною нестерпного смороду, який шириться Луцьком. Сьогодні каналізація закрита, сухо. Видно, до приїзду журналістів підготувались. Ніна Симонович, гіркополонківська сільська голова, каже, що вона за ці викиди не відповідає. Машини спецтехніки вивозять нечистоти по договору і зливають у каналізацію, що у Луцьку на вулиці Мамсурова.
Каналізаційні стоки від населення та від закладів наших, які розташовані на території, ми вивозимо спецмашиною на Мамсурова.
Усі ці викиди, припускає сільська голова, результат діяльності місцевого підприємства «Захід Бізнес-партнер». Сім гектарів землі у його користуванні. Там і мотель, мийка, кафе. Власник такий собі Сергій Приступа. На думку Ніни Симонович, він не має куди зливати відходи від діяльності свого підприємства, тому потоки із нечистот можуть литися від його фірми.
Він не може скидати їх в мережу міста Луцька, тому що ка ен ес, стара ка ен ес, яка в його власності, вона ніколи не була врізана в мережу міста Луцька. Тому, скоріше всього, що стоки витікають, ну, скажімо, десь якимись шляхами такими потайними.
Сергій Приступа на камеру відмовляється говорити, переконує, зливає фекалії у каналізацію, яка не працює уже третій рік. Але каже, робить так само це, як і керівництво Гіркої Полонки, які обманюють, що вивозять машини з нечистотами у міську каналізацію.
Фекальні зливи з мікрорайону.
З якого мікрорайону?
Мікрорайон той, що знаходиться за нашим далі підприємством Полонки.
З Гіркої Полонки.
Так, там є висотні будинки.
Далі чоловік додає, усі фекалії, які стікають з рівчаків, потрапляють у річку Чорногузка.
Через цю трубу цю воно попадає в це болотце напроти, фільтрується частково і далі попадає в річку Чорногузку по каналу.
А поки сільська рада киває пальцями у сторону підприємця, той собі на сільську раду показує, у Луцьку та на околиці пахне дохлятиною, рештками, фекаліями, бродінням. Наталка Климко, Неля Прокопчук. Для новин на часі.